У великій святковій залі привітати медичних працівників із професійним святом зібралося чимало людей, як представників влади, так і простих жителів, які хочуть подякувати за таку працю наших дорогих медичних працівників. Ми теж прийшли привітати. Для медичних працівників Прикарпаття лунали привітальні пісні, а також було вручено чимало нагород і грамот. Згадали і про тих, хто до останнього подиху був вірний своїй професії.
Медаллю за врятоване життя посмертно нагороджується Чомко Ярослав Степанович, медик-доброволець у батальйоні Національної гвардії. Помер від отриманих поранень у госпіталі Артемівська тринадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Мати загиблого каже, що кожного дня молиться, аби живими і здоровими вернулися усі ті, хто зараз захищає батьківщину.
Є три професії від Бога. Це є вчитель, суддя і медик. Медиком працювати непросто, а тим більше в такій ситуації, яка зараз під час війни з Російською Федерацією і її найомниками. Цей день я хотіла би всіх привітати і дай Боже, щоб всі живі, здорові повернулися додому, щоб ніхто не отримав посмертно таких нагород, які отримую я, тому що це дуже тяжко.
Директор департаменту охорони здоров'я Мирон Матейко наголосив, що праця лікаря неоціненна, адже вимагає постійної уваги до хворого та любові до своєї справи. І медичні працівники нашої області є справжніми професіоналами.
Підтвердженням цього є щасливі очі матерів, дитячий сміх і тисячі врятованих життів. Якщо говорити цифрами, це п'ятнадцять тисяч шістсот пологів, прийнятих вашими руками, це шістдесят дев'ять тисяч операцій, проведених за рік, це коло одинадцяти мільйонів звернень за, е, лі-, е, пацієнтів до лікарів. Я вам низько кланяюсь і дякую за вашу самовіддану працю.
На святі присутні керівники усіх рівнів місцевої влади, які теж доєдналися до побажань.
І наші медики Прикарпаття, приймаючи безпосередню участь у захисті територіальної цілісності нашої держави, сьогодні доказують, що Прикарпаття, вся громада Прикарпаття, медики Прикарпаття є разом з усією Україною. Тому, користуючись нагодою, я щиро вітаю всіх медичних працівників, а в їх особі всю громаду Прикарпаття з професійним святом медичного працівника.
Хочу побажати всім мирного неба, професійності, посмішок, затишку в сім'ї і здоров'я.
І справді медики рятують чужі життя, часто жертвуючи своїм часом і здоров'ям. Бувають недоліки і поодинокі негативні випадки, але вони не повинні затьмарювати вклад представників цієї надпотрібної професії. Саме тому так щиро лікарі вітали й один одного.
Я би хотіла привітати всіх своїх колег з цим днем.
Подякувати їм за недоспані ночі, за врятоване життя, побажати їм миру і спокою в нашій державі, побажати добробуту і благополуччя, і всього найкращого. І будьте завжди під опікою Матірки Божої. З святом вас, дорогі колеги!
Мар'яна Циганин, Михайло Коршняк, новини телеканал РАІ.